Всім привіт, друзі! Серіальний січень триває, і у цьому відео КіноСмак розповість про нові сезони улюблених серіалів, що вийшли цього місяця. п'ятого січня Netflix випустив другий сезон серіалу «Джинні та Джорджія», який розповідає історію матері-авантюристки з двома дітьми, що у пошуках кращого життя після смерті чоловіка переїжджає до маленького містечка Уелсбері, американського штату Нова Англія. І справді, здається, життя родини налагоджується. Джинні – це та, що донька, знаходить друзів, Джорджія – це та, що мати, роботу. Але, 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 перший сезон закінчується драматично. Джинні дізнається про жахливі таємниці матері, що ховалися у минулому, і у повному шоці їде світ за очі, прихопивши з собою меншого брата Остіна. Тож у другому сезоні матусі прийдеться розрулювати всю цю ситуацію, налагодити стосунки з дочкою та зі своїм нареченим Полом. Але це все не так просто зробити, бо у її минулому коперсається детектив Габріель Кордова, і він все ближче до розгадки її таємниць.
Tell if I'm the crazy one or if everyone else is.
Oh, you're crazy.
Зірки хоч якоїсь величини, щоб довго про них розповідати, в серіалі не задіяні. Тож просто зауважу, що у другому сезоні до своїх ролей повернулися Бріанна Хоуї, що грає Джорджію, та Антонія Джентрі, яка виконує роль Джинні. Загалом серіал має досить високий рейтинг на ай ем ді бі – сім з половиною. Тож якщо вам до вподоби кохання, зітхання та сімейні перипетії, дивитися треба.
Dad? Want me to kill him?
That's not funny.
It's a little bit funny.
дванадцятого січня на Netflix вийшов другий сезон серіалу «Вікінги Вальгала» спін-оффу популярних вікінгів. У другому сезоні дослідник Лейф Еріксон, його сестра-войовниця Фрейдіс Еріксдоттер та принц Норвегії Гаральд Сігурдсон
Невже я це вимовив?
відправляються у велику подорож, у якій на них чекають нові землі та культури.
Olaf has placed a price on your head and my sister's.
We are now on different paths, but you are not giving up.
Do you think you're the only one who is desperate to get there?
We must transport something of great worth to the Emperor of Constantinople. I think you could be the man to help me.
Творцем серіалу є Джеб Стюарт, що відомий написанням сценаріїв для таких блокбастерів, як «Міцний горішок» та «Втікач». Серед списку режисерів, що знімали різні серії, найпримітніший датський режисер Нілс Арден Оплев, володар «Кришталевого ведмедя» Берлінського кінофестивалю за фільм «У нас усе вийде». Крім того, саме він був режисером оригінальної стрічки «Дівчина з татуюванням дракона», що пізніше була перезнята Голлівудом, а також серіалів «Під куполом» та «Містер Робот». До головних ролей у другому сезоні повернулися актори Сем Корлет, Лео Сутер та Фріда Густавсон. А є серед кіносмакуючих фани історичних пригодницьких екшенів. Коментуйте, як вам цей спін-офф?
Brace yourselves! Fortune favors the bold.
тринадцятого січня побачив світ другий сезон кримінального серіалу «Ваша честь» від Showtime. В серіалі йдеться про суддю на ім'я Майкл Дезіато, що приймає важке рішення врятувати свого сина Адама, який, керуючи автівкою, збив ненароком сина босса місцевої мафії, і той загинув. У першому сезоні все змішалося докупи. Помста мафіозі за смерть сина, інтриги Майкла у суді задля порятунку свого сина, шантаж, компромати і, звичайно, любовні інтриги.
Baxter shot him in the head.
Tread very carefully right now.
Anger is where I want to live. Anger is where I flourish.
Відгуки про серіал суперечливі, але всі сходяться в одному, що його варто дивитись усім прихильникам актора Брайана Кренстона, що власне грає тут головну роль суддю Майкла Дезіато. А чи є такі, хто не чув про серіал «Пуститися берега», який і зробив пана Кренстона зіркою світового рівня? А сам серіал став легендарним і здобув багатомільйонну аудиторію фанатів.
Every single person will get what they deserve.
Друзі, на свою багатомільйонну аудиторію фанатів чекає КіноСмак і невпинно працює над цим, створюючи нові відео, щоб ви не пропустили кіносеріальні новинки. Підписка, вподобайка, коментар, будь-який посильний донат за посиланням в описі відео – це ваша дяка каналу та важлива підтримка у розвитку україномовного контенту.
п'ятнадцятого січня на Paramount Plus відбулась прем'єра другого сезону кримінального серіалу «Мер Кінгстауна». В цьому серіалі, як у попередньому, не обійшлося без світової зірки у головній ролі. Це актор Джеремі Реннер, що два рази номінант на Оскар за ролі у фільмах «Володар бурі» та «Місто злодіїв» і відомий по ролі Соколиного ока у шести фільмах кіно Всесвіту Марвел. Та й творці серіалу не є ноунеймами. Це актор Г'ю Ділон, який грав у «Єлоустоуні», «Вітряній річці» та «Твін Пікс» і, до речі, сам виріс у тюремному містечку, тому у написанні сценарію спирався на власний досвід. А допоміг йому у цьому досвідчений Тейлор Шерідан, що у свій час номінувався на Оскар за кримінальну драму «Будь-якою ціною» з Джефом Бріджесом. В серіалі йдеться про родину Макласкі, що заправляє у містечку Кінгстаун в штаті Мічиган.
В радіусі шістнадцяти кілометрів навколо міста розташовані відразу сім виправних закладів, на яких і тримається вся економіка цієї глушини. Але разом з тим і кількість криміналу тут зашкалює. Майк, мер міста, що сам колись відсидів у тюрмі, намагається зберегти владу своєї родини над Кінгстауном, але після вбивства його брата Мітча робити це все складніше. Поліція активніше прискіпується, а бунти у в'язницях відбуваються частіше. Ось в момент одного з таких великих бунтів і закінчується перший сезон. Чи вдасться родині Макласкі відновити контроль над Кінгстауном, побачимо у другому сезоні.
It's getting out of hand, Mike. You can't even control your own people. You want to start a war out here? You want us to stop being police, Mikey? There's gonna be some payback.
I need you to continue trusting me.
The inmates are running the asylum, and you're giving up the goddamn key.
This war is what I'm trying to stop. If I say I'm gonna do a thing, that thing is done.
Друзі, якщо хочете дивитися усі новинки кіно та серіалів в українському озвученні, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм. Там публікується посилання на перегляд. Смакуємо кіно українською разом, друзі. До зустрічі!